Так, буду вам показувати знову трошки свої кущі лохини. Ось як виглядають вони після літньої стрижки. Дивіться, яка краса. Все гарне, зелене. Багато молодих приростів пішло після того, як ми забрали все лишнє з кущів. Так, давайте я вам ще покажу сорт Аврора. Починає достигати найпізніший сорт з тих, які я вирощую. Цього року трошки достигання ягоди змістилося по термінах, тому що була рання тепла весна і по всіх сортах лохина достигала набагато швидше. Так само і Аврора. Минулого року вона у мене достигала у вересні місяці, навіть деякі ягоди були ще на початку жовтня. Цього року, як бачимо, на місяць, а то й більше швидше почала достигати. Ну, якщо по-правильному, то він десь має достигати на початку вер... на початку в середині вересня. Ось так виглядає. Такий доволі специфічний сорт в плані стрижки, тому що дивіться, які вони загущені, багато таких бокових приростів, дрібних маленьких гілок. Ось, якщо порівняти з цими кущами сорту Гурон, які вони, бачите, прямо стоячі гілки, то тут зовсім по-іншому. Тому трошки є нюанс по стрижці, але трошки е, в плані того, що потрібно більше з ними гратися, коли їх стрижеш, тому що багато потрібно забирати, щоб не було перегрузу. Е, щодо смакових якостей, гарний сорт, хороша крупна ягода, дивіться. По розмірах, ну, такий в мене дюк був в цьому році, теж по таких розмірах, тому ягода, можна сказати, що велика. На смак теж хороший. Ну і, звичайно, його плюс це те, що він достигає пізніше від інших сортів. Тобто, якщо мати для себе Щоб поїсти лохину на протязі року, садите ранній, середній, пізній, то це є пізній сорт. Тобто, щоб лохина була на протязі всього літа і на початку осені. Тому варто його вирощувати. Наприклад, серед тих, хто висаджував, напевне, в більшості росте сорт Еліот. Еліот набагато гірший від цього сорту, звичайно. Аврора на порядок краще. Ягода набагато крупніша і смачніша. Так, ну вже ще пару днів і можна буде його обривати. У мене великих кущів не зовсім багато. З часом, можливо, ще збільшу його кількість, щоб мати більше пізнього сорту.